Людоньки, всім привіт! Перед вами Volkswagen Golf Alltrack, яких давненько не було у мене на каналі. Був колись огляд одного, але це був американець, бензиновий. А тут у нас чистий німець з Німеччини приїхав, дизельний двохлітровий на повному приводі, на роботизованій коробці D S G D Q триста вісімдесят один Golf Alltrack. Дуже мені хотілося його забрати до себе у Харків, зняти повноцінний детальний огляд, порівняти навіть зі своїм повнопривідним гольфом. Але цей автомобіль а, придбано, зарезервовано своїм новим власником з Києва, умовно кажучи, по схемі, по якій ми працювали до широкомасштабного вторгнення. Автомобілю в Німеччині було зроблено моїми колегами перевірку. Вся інформація по цьому автомобілю була опублікована в телеграм-каналі, і людина, ознайомившись попередньо з інформацією, його і зарезервувала. По суті, автомобільчик у нас залишається у місті Київ. Що цікавого, коротенько, швиденько по відмінностям Golf Alltrack зі звичайним гольфом, знову ж таки, він в кузові універсал. Це те, що Alltrack завжди йде в повнопривідній версії. У нього позаду стоїть муфта Haldex п'ятого покоління, яка дозує крутний момент до п'ятдесяти відсотків, може передати туди крутного моменту від двигуна на задню вісь до п'ятдесяти. В звичайному от по асфальту їзді в спокійному режимі туди подається декілька відсотків всього-навсього, але в залежності вже, якщо міняються умови, наприклад, змінюється поверхня, це слизько, це, наприклад, пісок, це гравій чи ще щось подібне, на задню вісь може передатися і більше моменту. Для чого повний привід такому автомобілю дуже часто люди запитують. Ну, в першу чергу, це не тільки для того, щоб виїжджати на бездоріжжя, як зазвичай люди це сприймають, повний привід, все, позашляховик. Ні, двохлітровий турбодизель, він має доволі таки непоганий крутний момент, і дуже часто на передньому приводі йому немає, як то кажуть, за що зачепитися, коли ти різко стартуєш. Перша, друга він шліфує, тому в цьому випадку повний привід допомагає. Друге, і, мабуть, я б сказав, що це найголовніше, для чого потрібен такому автомобілю повний привід, це для того, щоб в поганих умовах, наприклад, снігова каша на дорозі, тримати автомобіль стабільно в напрямку руху, який не необхідний водію. Тобто я, покатавшись на Passat Alltrack, на своєму гольфі повноприводному, можу сказати, що така комбінація з повним приводом на Haldex є дуже і дуже вдалою саме для безпечної, стабільної і впевненої їзди. Ну і знову ж таки, якщо треба іноді виїхати кудись в ліс, там на якесь легеньке бездоріжжя, то реально ця штукенція теж допомагає. І окрім повного приводу, Alltrack ще має на три сантиметри вищий кліренс в порівнянні зі звичайним гольфом в кузові Універсал, тобто сто сімдесят, десь там з хвостиком сто сімдесят два, здається, міліметри, сімнадцять сантиметрів становить його кліренс. Умовно кажучи, поставили на автомобіль Не проставки, як багато хто думає, тут трішки іншої жорсткості, по-перше, пружини і висоти. І що цікаво в Alltrack, що ці пружини мають дещо інший принцип роботи. Вони дуже і дуже м'якенькі, коли йдуть якісь невеликі нерівності, тобто він реально доволі комфортно їх переїжджає, і стають жорсткіші, чим сильніше стискаються. Тобто, коли в'їжджаєте в якусь суттєву яму, він стає підвіска доволі таки жорстковою і дубовою. Тому, окрім кліренса, тут ще й підвіска правильно пропрацьована. По затратам десь плюс нуль цілих п'ять десятих літра в середньому в спокійному нормальному людському режимі використання, ну і в динамічному літр, а то й більше навіть на дизелі. Про бензин я мовчу. Також Alltrack, в чому відрізняється ще від звичайного гольфа, це пластиковий обвіс. По-перше, це захист від пошкодження лакофарбового покриття, коли виїжджає автомобіль десь на бездоріжжя, умовно, легеньке, там ліс чи польова дорога якась. По-друге, ще є отакі пластикові пороги, губа на бампері, на передньому, на задньому, для того, щоб коли ви знову ж таки зачіпаєтеся десь, звіси тут, як у звичайного універсала, вони не є коротшими, то ви не пошкоджили основну частину. Ця губа може відламатися, якби, але в цілому бампер може навіть залишитися на всіх своїх кріпленнях. Це якби пояснення, для чого воно потрібне. Конкретно по стану автомобіля у нас повністю рідне лакофарбове покриття, є дрібненькі нюанси по затертям, по різним частинам кузова, тобто далі його треба відправляти на детейлінг, щоб трішки довели його до ладу, і в цілому автомобіль є дуже і дуже гарно збереженим. Автомобіль, до речі, у нас дванадцятий місяць, середина грудня сімнадцятого року випуск і початок січня вісімнадцятого року перша реєстрація в Німеччині. За цей час він набігав сто тридцять сім тисяч кілометрів. Зараз на панелі приладів. От майже сто тридцять вісім. Але в чому особливість, що на ста тридцяти чотирьох тисячах автомобіля був великий сервіс. Ще раніше навіть олива в повному приводі замінена, а на ста тридцяти чотирьох тут замінено ще й оливу в коробці ді ес джі. Як бачите, свіженька гума, абсолютно практично нова, можна сказати. Єдине, що колеса вісімнадцятки, мабуть, власник новий буде шукати щось нижче, але для початку покатається. Залишок реально дуже і дуже непоганий, не можу рік знайти. <laughs> З іншої сторони, мабуть. Ну, але не суть. Повторюсь, повністю рідний нефарбований кузов, лед світло, це у нас топові фара для гольфа, дві лінзи в кожній, є асистент керування дальнім світлом ді ел ей, як бачите, камера асистентів у нас на лобовому склі. Лобове скло у нас з плівковим підігрівом, тобто воно має, по-перше, такий антибліковий ефект, як бачите на камеру, трішки він не так, як звичайне лобове скло виглядає. Ще в Alltrack є отакі декоративні іншого кольору накладки на дзеркала, такого як і пороги, наприклад, ідуть. А решта це, в принципі, той самий гольф. Ну, окей, ще накладочки на пороги є Alltrack. І оці речі йдуть у такого, якби аля під світлий якийсь сріблястий карбон.
А що всередині у нас? Панель приладів, звичайно, мультикермо, є адаптивний круїз-контроль і є топова мультимедійна система дев'ять і два дюйми, є вибір режимів для Alltrack, це обов'язкова опція, тому що є режим оффроад, який допомагає дуже круто на, на спусках, наприклад. Зараз шелестітиме, мабуть, кондиціонер, клімат двозонний, якби парктроніки перед-зад, немає камери, але вона легко доставляється. І з асистентів є Lane Assist, фронтальний асистент, круїз-контроль вже говорив, підрульові перемикачі, тобто в ручному режимі на цьому автомобілі можна реально драйвово десь на піску побіситися трішки. Що ще цікавого в автомобілі є? Це все стандартно, салон у нас комбінований, як в звичайному гольфі, алькантара і тканина по бокам, у водія є масаж, дзеркала складаються, амбілайт підсвіточка на дверних картах, центральне дзеркало з автозатемненням і є панорамний дах, який, до речі, також по сервісній історії буквально нещодавно було повністю обслужено, змащено і прочищено дренажну систему. Асистент керування світлом, як бачите, автоматичний, тобто це у нас ді ел ей. Що ще цікавого вам показати по автомобілю? Він повністю розмитнений, сертифікований, і його вартість в Україні склала двадцять одна тисяча євро. Це для власника всі витрати, включаючи пенсійний фонд, першу реєстрацію, сертифікацію і так далі. Тобто це все-все-все, що треба віддати за цей автомобіль. Ще ще багажник покажу. По суті, задня частина у нас тут, ну, практично ідеальна. Є підлокітничок, звісно ж, дефлектори обдуву позаду, відсік для лиш у багажник можна щось довге класти. Тут просто вставочки без Ambilight підсвітки, в гольфа такого не було. Що ще цікавого у гольфа? Тут є фаркоп, але а, десь загублена накладочка, це ми будемо шукати, встановлювати назад. Багажник просто, просто, можна сказати, нового автомобіля з дрібними такими потертостями, нюансами. А що ще цікаво в цього автомобіля, в нього немає запаски, але є ремкомплект, компресор, герметик. У Alltrack, як бачите, навіть при ста п'ятдесяти сильному двигуні, двохлітровому дизелі, труби виведені назад. У звичайного гольфа в кузові універсал в фейсліфтовому варіанті труби йдуть так завернуті вниз і позаду з бампера їх не видно. Отакий гарненький гольф. Чорний перламутровий колір, тобто він у нас тут з металіком іде. Двокольорові диски, сріблястий плюс навіть не чорний, а темно-сірий такий металік, знову ж таки пофарбований. Секретки довго шукали ми щойно, я вже навіть відпустив власника, кажу, ну окей, буду шукати, як їх висверлити, як і чим їх замінити, а потім там в загашничку знайшов секретку від цих гвинтів. Це, коротше, сюрпризи такі бувають, якби при перевірці, в принципі, то було не страшно, я вважав, що додому доїде, якби і замінимо. Ну, але не суть. Так, ще протитуманні фари є в автомобілі, омивачі фар. Решітка у Alltrack також в порівнянні зі звичайним гольфом тут у вигляді сот виконана. І нижня частина також на сто тридцять сім тисяч. Тут практично А, ну, в ідеальному стані радіатор кондиціонера. О, згадав, що я забув сказати. Автомобіль постійно був в власності однієї фірми, він з лізингу, і фірма називається Würth. Тобто виробники хімії і різних там аксесуарів для автомобілів експлуатували цей автомобіль в Німеччині. Комусь, можливо, буде від цього приємніше. Ну, власне, такий коротенький звіт Golf Alltrack. Якщо вас цікавить, будь ласка, звертайтеся. В Німеччині таких автомобілів вдосталь, щоправда, ціни на них не є такими приємними, е- як де, як на американські, які на нашому ринку продаються. Але американські є бензиновими, а тут дизельний, повнопривідний, міський, маневровий, молодіжний, можна навіть сказати, універсал, який і драйвовий, і економний, і прохідний. Коротше, нахвалюю гольфа, тому що, в суті, Alltrack – це моя мрія після повнопривідного гольфа. <laughs> Друга, як то кажуть, мрія. Мабуть, восьмий буде гольф Alltrack наступним автомобілем Івана. Ну, власне, думки, коментарі, враження залишайте внизу. І до нових зустрічей.